Компанія Elastic зробила дуже крутий набір інструментів для організації логосховища, який називається Elastic Stack. І сьогодні ми його налаштуємо за допомогою докеру, щоб ви змогли його додати до вашого існуючого проекту, або, якщо вам пощастило, то до нового. Якщо коротко, то цей стек працює наступним чином. Логи потрапляють до Logstash, який їх обробляє та зберігає до Elasticsearch. А за допомогою Kibana ці логи можна якось використовувати, візуалізувати, моніторити або просто шукати по ним. І все це в реальному часі. Для того, щоб показати вам можливості цього стеку, ми будемо використовувати дуже простий муляж CRUD API, написаного на PHP, що в даному випадку взагалі не важливо. І для цього ми побудуємо наступну архітектуру. Nginx, який буде обробляти запити. PHP. Тут буде працювати наш API. Logstash. Ця штука буде збирати логи. Elasticsearch. Тут ми будемо зберігати логи. Kibana. Тут ми будемо працювати з логами. Ідея наступна. Нам приходить API request у вигляді JSON до Nginx, який його приймає та записує лог. І зазвичай це access log. Далі на PHP, і той теж записує якісь логи, ну нехай це буде debug log. А ще я хочу, щоб увесь JSON, який приходить в API, я теж зберігав і у форматі JSON. Далі ми вертаємо все на Nginx, і він у response. Так от усі ці логи я хочу зберігати у Elasticsearch. Тобто у нас є три види логів, які ми хочемо зберігати, та ще й так, щоб кожен з них був у окремому індексі, і для цього нам буде потрібен Logstash. Logstash – це програмне забезпечення, яке збирає логи у реальному часі, трансформує їх в залежності від формату та віддає результат кудись, в тому числі і в Elasticsearch, хоча не тільки. І у нього є таке поняття, як pipeline. По факту це труба, в яку ви можете щось кидати, ну логи, звісно. Кожен pipeline ділиться на наступне: input, тобто як туди дані попадають. Далі вони проходять через систему фільтрів, де вони переробляються, фільтруються, трансформуються та віддаються на output. Pipeline за замовченням один, але ми можемо їх додавати. Також у Logstash є купа плагінів, які є вже в системі, або які можна встановити, або які можна написати. Вони потрібні для збору та обробки логів з багатьох систем, наприклад, з Amazon або ще з чогось відомого. Для кожного логу ми будемо використовувати свій власний pipeline, який буде передавати логи до індексу. Кожен pipeline може мати ID та конфіг, де налаштовується його input, фільтр та output. І зберігається цей список у файлі pipelines.yaml. Про нього чуть пізніше. Перший pipeline буде обробляти дефолтний файл логів access log, і для того, щоб це сталося, нам спочатку цей файл логів потрібно замаунтити з контейнеру Nginx до нас, а потім його ж замаунтити у Logstash контейнер. Наступне, що ми повинні зробити, це додати те ж саме, але для нашого debug log, рівно по тій самій схемі, за одним винятком. Парсити файл нам треба буде по-іншому, бо формат файлу буде інший. Далі нам треба організувати логування наших запитів API, які приходять до нас у вигляді JSON.
І ми можемо піти таким самим шляхом, по типу закинути їх в файл і считати, але це не круто. Круто відправляти логи по API у Logstash. Так, запит по API, який ми по API відправляємо у логи. Ну а що робити? Файли логів будуть оброблятися за допомогою плагінів файл, а от API за допомогою плагіну HTTP.
Якщо ви взагалі не розумієте, що таке Elasticsearch або Docker, то у мене є відео на кожну з цих тем. Будь ласка, переходьте та дивіться. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. І ще одне, все, що ми сьогодні будемо робити, я додам до Git репозиторію та залишу посилання у описі.
Ось це всі файли нашого проекту. В SRC у нас лежить додаток на PHP, який, як я вже сказав, емулює API та все, що потрібно для роботи цього додатку. В директорії config у нас знаходяться конфігураційні файли, а в logs файли, якими ми будемо оперувати для логування. Docker Compose YAML найцікавіше тут, давайте на нього подивимось більш детально. У нас є 5 контейнерів, які я вам вже 100 раз малював. Перший — це Nginx. Ось так він виглядає. Нас цікавить прокинуті volumes. Перший — це конфіг віртуального хоста, який прокидує запити на PHP. Нас не дуже цікавить це в рамках відео. Наступний — це проброс до Nginx нашого коду. А ось третій — те, про що ми говорили. Ми маунтимо etc log так, щоб в нього писав Nginx свої записи, та ми бачили цей файл у нас на хост-комп'ютері. Наступний контейнер — це PHP. Тут є такий самий mount, але для debug log, в який наш application буде писати debug інформацію. Наступний йде Elasticsearch, куди ми будемо зберігати інформацію. Тут купа налаштувань, але нам важливо відкрити порти 9200 для всіх наших контейнерів та хост машини. До речі, весь проект буде доданий до опису у вигляді Git репозиторія. Наступним у нас йде logstash. Ця штука буде збирати логи. Нас тут також цікавлять volumes. Ми робимо тут наступне: маунтимо обидва логи всередину контейнеру. Також ми маунтимо конфігураційний файл для pipelines, а також директорію з конфігами для кожного з цих pipeline. Ми їх через хвилину розглянемо. Також нам треба відкрити пачку портів. До речі, один момент. Якщо у вас Mac і не підіймається контейнер, тому що 5000 порт зайнятий, вимкніть AirDrop або змініть порт. Порт 5043 ми розкриваємо для всіх, щоб можна було використовувати API для наших логів. Ну і останнє, це найпростіший контейнер, це Kibana, хоча сам софт доволі непростий, про нього у самому кінці. Ну а тепер давайте перейдемо до створення пайплайнів. І це робиться у файлі pipelines.yaml. Ми тут вказуємо ID для кожного з трьох наших пайплайнів та кожному задаємо конфігураційний файл. В конфігураційних файлах ми можемо конфігурувати input, filters, output та ще купу іншого. Вони конфігуруються плагінами, яких тисячі, і на це треба реально окреме відео. В нашому випадку нам треба для перших двох пайплайнів зчитувати інформацію з файлів та віддавати її в Elasticsearch, а також кидати на стандартний вивід, щоб бачити, що відбувається.
Різниця між ними поки що в тому, що ми беремо інформацію з різних файлів та кидаємо її в різні індекси на Elasticsearch, поки що без трансформацій. А ось пайплайн для API запитів інша історія. Ми беремо інформацію за допомогою плагіна HTTP, який висить на порту 5043, і закидаємо у Elasticsearch, але в інший індекс. Сам API максимально простий, і я його накидав за 3 хвилини на фреймворку, який вже давно вмер, тому що це взагалі не важливо. В ньому є реалізація кожного методу нашого круду. Наприклад, метод для створення нових продуктів робить наступні речі. Він відправляє до debug файлу якусь інформацію, а перед цим відправляє до Logstash напряму через API те, що йому прийшло у вигляді POST запиту. Реалізація методу доволі проста, це простий curl запит на API від плагіну HTTP. Таким самим чином написан кожен метод круду. Знову повторюсь, він нічого по факту не робить, нам це взагалі не треба в контексті відео. Ну а тепер давайте все протестуємо. І для цього нам потрібен буде Postman та Elastic View як клієнт для Elasticsearch. Підіймаємо контейнер за допомогою Docker Compose. Перший раз у вас буде трішечки довше, тому що вам треба буде збілдити PHP образ з установкою композера та інших бібліотек, а вже після це буде проходити набагато швидше. Тепер давайте за допомогою Postman накидаємо якихось реквестів на наш API, який по факту ж нічого не робить. І спочатку давайте перевіримо, чи додались нові записи до наших лог-файлів. А тепер давайте подивимось, чи створились індекси у Elasticsearch та чи є там інформація. Ось всі логи з нашого access логу, а ось це з нашого debug логу. А ось ці дані прийшли за допомогою API напряму на Logstash. І кожен раз, коли ми додаємо щось нове, індекси оновлюються. Так само, як і файли. Ну а тепер найстрашніше – Kibana. Я знімаю капелюх перед розробниками цього монстра. І, напевно, вбив би того, хто робив там UI UX, хоча, можливо, по-іншому і не можна було зробити.
Це досить складна штука. Я зараз не буду розповідати абсолютно всі нюанси роботи з нею. Там ціле непахане поле, як і з плагінами. Тому, напевно, буду робити окреме відео. І якщо вам буде цікаво, обов'язково напишіть у коментарях. Але зараз я вам розповім декілька речей, якими можна користуватися в контексті того, що ми сьогодні зробили.
По-перше, ми хочемо бачити, що там нам надходить до API логу і які запити виконують. І перше, що ми повинні зробити, це створити index pattern на основі індексу, з яким ми прагнемо працювати. Тепер ми зможемо побачити ці логи у Kibana. Але, як ви бачите, виглядає це не дуже зрозуміло. Тому ми зробимо новий view, в якому ми будемо бачити лише те, що ми бажаємо. Додамо лише такі поля: тип запиту, URL та, наприклад, IP. І ми можемо це зберегти, щоб по подальшому було зручніше його переглядати. Тепер він доступний отут.
Якщо ми додамо щось до логу, то воно зразу з'являється. Ми можемо тепер шукати потрібні нам речі. У Kibana є навіть спеціальна мова запитів, яка дозволяє гнучко проводити пошук. Ну і звісно, ми можемо переглянути будь-яку запис. Тепер давайте зробимо дашборд, який нам покаже, скільки всього було запитів до API. Знову, цей дашборд ми зберігаємо, щоб вертатись до нього пізніше. А ще я хочу бачити, скільки було запитів на пост, та, наприклад, get або delete. Це можна теж додати до дашборд, і тепер ми бачимо загальну кількість та графік по типам, і це дуже зручно. Знову ж таки, це, напевно, лише піввідсотки того, що тут можна зробити. Більш детальний огляд я зроблю пізніше. І, звичайно, якщо ви напишете коментар, я зрозумію, чи це реально цікавить мою аудиторію. На сьогодні це все. Я дуже буду вдячний за лайки, підписки та поширення цього відео. Та не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Миру всім, до зустрічі!